Шанування, дорогі радіослухачі, з вами програма у дзеркалі історії та її автор Назар Олійник. Минулого разу у фокусі програми була історія з коронацією першого польського короля, могутнього, жорстокого і дуже далекоглядного володаря Гнязна Болясова званого Хоробрем. Сьогодні на вас чекає продовження цієї історії, але вже під іншим кутом, бо мова піде про ту давню епоху. Це буде макро та мікроісторія, таке переплетіння. Як може хтось з вас пам'ятає, Болеслав, син Мешка І, почав своє правління як князь у 997 році, і проєктом його життя було здобуття корони та статусу королівства для своїх володінь, що йому вдалося остаточно досягнути буквально напередодні своєї смерті у 1025 році. Тоді зародилася держава, яка з часом стане Польщею. Слід тут згадати про так званий Гнязненський з'їзд 1025. Року, який став не лише дипломатичним тріумфом князя Болесова Хороброго, тоді цісар священної Римської імперії, Оттон III, який прибув до Гнязна, аби вклонитися мощем Святого Войчиха, символічно коронував своєю діадемою Болеслава, що надав йому статус короля серед інших польських володарів. Коронація Болеслава в 1025 році завершила цей довгий шлях. Польща стала королівством, та перед цим були битві і амбіції у 1018 році. Болеслав здійснив похід на Київ, втрутившись у боротьбу за Великокняжий престол. Це була доба жорстоких воєн, рішучих релігійних, політичних та культурних змін. Хороброму його добі та історії коронації першого польського монарха присвячена виставка 1025 народження королівства в Музеї історії Польщі, на якій мені вдалося. Побувати ця експозиція повертає нас до тієї доленосної миті через унікальні експонати, реконструкції та мультимедійні інсталяції. Вона відтворює дух часу, коли творилася перша польська корона, польська держава. Це не просто розповідь про минуле, це спроба зрозуміти, як із племінної спільноти. Виникла держава зі своїм престолом, амбіціями і місцем у Європі. 1025 рік став не тільки датою, а й символом народження Польщі як королівства, могутнього королівства. Нашим гідом по виставці 1025 народження королівства буде її куратор Томаш Боровський, кандидат наук, археолог та історик. Znajdujemy się na terenie wystawy Narodziny Królestwa 2020 My przebywamy na terenie wystawki 1025 Narodziny Królestwa. Pośród jest ja to jubile z swoich ulubionych eksponatów. To niewielka pozłocona zastępka wygotowana z midi, ale pokryta szczerym złotem. Ona ma taką złotą szpylku zastępka jest symbolem tryzuba, a na terenie grodziska Gęcz. Ona datowana od 11 stulecia. Symbolu trzyzuba to symbol od Дому в Києві в XI столітті ця застібка пов'язана з однією з київських князівин, яка перебувала в Гечу. Можливо, йдеться про князівну предславу, яку Борислав Хоробрий захопив і привіз до Польщі. Так вважають археологи, які її знайшли. Але також це міг бути предмет, що належав Гертруді Мішковні, польській принцесі у Києві, яка також часто подорожувала між Гнізном і Києвом. У будь-якому разі це золотий або позолочений престижний предмет і Z drżawnym symbolem, że należał jakomuś można w Lacju, abo Kniazju czy Kniażni z Kijewa, jakie probowały w Polsci. I co do prawna toczka dla rozmowy prohistoriów wzajemnych, niż Kijwom i Gnieznom, jaki w ordynacji to mostolicie były duże cisnymy, i nudzi poznaczymy winamy, ale takosz i duże cisno z w pracy. Baha dynastycznych szlubów ruskich Kniaźwię, Kijwskich Kniaźwię, jaki stawały prawy telkamy w Polsci, i polskich Kniaźwię. Majemu przykład jak prezydent. Współpracownicy Gertrudy, Perszo i Polsko i jaka stała w Olodarko w Kiwi. Odrzeceń Zolotej Predmet jest symbolem Tryzuba i harnym symbolem tych kulturnych kontaktów. Złoty obiekt z symbolem Tryzuba jest, jest, jest takim ładnym symbolem tego. Слід сказати, що Болясов Хоробрий правив понад три десятиліття його політика щодо Росії зазнавала змін. На початку він розглядав Володимира Великого та Ярослава Мудрого як своїх опонентів. Це підтверджує його похід на Київ у 2018 році та захоплення князів Предслави. Яку він зробив своєю наложницею. Згодом, однак, його син Мєшко, другий, усвідомив, що конфлікт не приносить вигоди ні Польщі, ні Русі. Відтак розпочався процес налагодження взаємин, було укладено династичний союз, в результаті чого польська принцеса Гертруда вийшла заміж за київського князя ізяслава Ярославовича, сина Ярослава Мудрого. При нагоді оповіді про виставку «1025. народження королівства її куратор більш широко розповів про цю видатну польку в контексті історії застіпки з символом Тризуба. Перша польська пісарка, найстарше піше вогле приклад слід сказати, що Гертруда була не лише першою польською письменницею, бо вона також найдавніший і найперший приклад поляка, який умів писати. Гетруда написала свої власні мемуари. Вона довго перебувала в Києві, була правителкою в Києві, і навіть у Київському Софійському соборі збереглося графіті, видряпане на стіні, яка її вшановує, оскільки вона також заснувала в Києві багато церков. Тож це наша спільна польсько-українська. Ська спадщина, вона внесла позитивний вклад в історію і Польщі, і України і Києва. Вона заслуговує на позитивну оцінку. Бо як письменниця, поетка і меценатка мистецтв вона є видатною полькою, але діяла в царині мистецтва, яке вона розвивала в Києві. Тож, у певному сенсі, польща і Київ і Україна виграли від її діяльності. Отже, були і війни, і співпраця. Застівка з тризубом з державним символом тут є важливим символом часто трапляється, що люди в Польщі повторюють цю пропаганду, що Київ це якесь незрозуміле яке державне утворення, що Україна виникла в 19-му чи 20-му столітті. Я дуже люблю показувати цей тисячолітній символ Тризуба, щоб показати, що так само, як польські державні символи, бо тут поруч є експонат монети Принцес Полонії та інші монети польських володарів, що ці київські символи мають тисячу років історії, так само як гнязненські. Polszcza i Ukraina, Gniezno i Kijów, to dwa starodawne hrady z ponad tysiącoletniej tradycji. Twierdzenia, że to nowe, że to ce propaganda. Tysiąc lat tradycji, opowieści, że to jest świeże, dwudziestowieczne, to jest zupełna propaganda. А ось що Тамож Боровський розповідає про принцес Полоні, динарій з одноіменним написом, який карбував монетний цех при дворі володаря Гнізна. Збереглося лише близько таких 70 денаріїв, які скоріше були знаком престижу, аніж потіжним засобом. Jednym z takich najcenniejszych naszych eksponatów jest właśnie. Odnymi z naszych w najcenniejszych w eksponatów w jest Denarii Princes Polonii. To dobre zbereżny, egzemplarz, bo często one wony sterki, a nasz Denarii dobre zbereżny. Ten Denarii, jaką ponad tysiąc roku, datowanej tysiącem piatym roku, to to przez pięciu rok wpisele gniezny z jezdu. Winwa żływej, bo na nią zjawlaje nazwę Polszcza, i na nią napisano Princes. To to wolodar Polszci, korolivstwa, a nie prosto jako ostatnio abstrakcyjnego kraju. Це важливо, бо показує, що поляки самі називали свою країну Польщею. Правитель сам називав себе володарем Польщі. Це суттєво, бо часто ми цього не знаємо, адже часто назву країні і його народу надавали іноземці. Так як, наприклад, було у випадку з кельтами чи даками, ми знаємо, що римляни називали кельтів кельтами, але не знаємо, чи самі кельти себе так називали. А тут, через цей динарій, ми знаємо, що поляки з самого початку називали свою країну. Нарвємеже полаці самі од самого початку називали свій край польського на виставці. Представлено репродукцію Кодексу Гертруди, польської принцеси, про яку вже мова була вище. Оригінал цього молитослова, який є унікальною пам'яткою десятого одинадцятого століття, зберігається в Італії в муніципальному музеї міста Чевідаля. Так званий Кодекс Ґертруде то є особистим Так званий Кодекс Гертруди це особистий молитовник польської принцеси Гертруди, яка також була правителькою в Києві. Цей молитовник вона отримала від своєї матері, яку звали Рикса, яка була першою польською королевою. Вона була дружиною польського короля, а сама походила з імператорського роду. Вона була родинно пов'язана з імператором священної Римської імперії Оттоном і його дружиною Феофаною, візантійською принцесою. Тож Риксерд. Екса була дуже багатою, вона подарувала доньці молитовник, і ця донька також була чудово освіченою. І коли Гертруда була в Києві, то замовила у місцевих грецьких або руських майстрів, цього точно не знаємо. Зробити вкладку. Тобто, до старішого молитовника, створеного в Німеччині, який вона отримала від матері, було пришито кілька додаткових сторінок, і на них зображені прекрасні мініатюри у візантійсько-руському стилі. Ось ми демонструємо на виставці одну з них. Точніше, копію однієї з них на ній Гертруда цілує ногу святого Петра разом із своєю родиною, з сином і невісткою. І вона у своєму молитовнику записувала молитви, бо багато подорожувала. Вона була в Польщі, була в Римі разом з київським правителем, бо її чоловік Ізяслав втратив владу в Києві, і вона подорожувала Європою, щоб здобути для нього підтримку. І носила цей молитовник із собою. І коли вона його носила, то писала писала туди молитви, не мов би як щоденник. Господи, завтра я побачуся з папою. Надихни мене, щоб папа підтримав мене мого чоловіка із яслава. А потім, коли це вдалося, бо папа римський справді їх підтримав, і вони повернулися до Києва. Вона писала, наприклад, таке: Господи, у мене є син Петро. Боюся, що його вб'ють. Захисти його. Як ми знаємо, з літописів її син Петро був вбитий ворогами, іншими руськими князями через два роки після цієї молитви. Co duże zwo bo ce sprawni seredniowicznej, szczodennych, osobistych emocji ce jej prawytelkę i win swit czyć proi je chleboku A drze Gertruda w tomu szczopysze posładajce na w cerkwy. U kodeksji Gertrudy jej kilka dysiawki w takich mole toż ce sprawdzi unikalne wikno, kryj jakie można zobaczyć te i poetyku ordynacja to ostolica same na styku Kiewa i gniezna. Okno, przez które można zobaczyć duchowość, poetykę XI wieku, właśnie. Настикукия вас з гнязнем виставка про коронацію Борисова Хороброго не могла обійтися без військової тематики. Prezentujemy przykłady uzbrojenia z 2011. My przedstawiamy obrazki uzbrojenia 11 wieku. Tutaj widzimy dwa obrazki myci. Także w innej części ekspozycji można zobaczyć spisy, nakoneczniki, sokyry. I z takimi naoczywitymi dla w opisami, jak na przykład, że nakoneczniki spisów, drżaky zawsze przygotowywały się z jasna bo jasen gnućkę, derwo. Dlatego, kiedy wojny wstrząsły spis u worocha wroga albo w szczyt, jasen gnuł się, a nie Мався. Тож, ми також показуємо і пояснюємо відвідувачам технічні речі, як була виготовлена ця зброя. Принагідно до мечів варто згадати легенду, пов'язану з польським королем, який після завоювання Києва і посадження на престол свого кандидата князя Ярополка у 1018 році вдаряє об золоті ворота в Києві і щербить об них свій меч. Це такий топос, бо удар мечем об ворота розглядався як вияв домінування. Часто у середньовічному мистецтві міста зображувалися як жінки. Константинополь чи Київ показувалися як персоніфікації жінки, тому czem po brami ma w na żal taki takoż seksualny kontekst w sensie dominowania człowieka nad żinką, wolodaria nad mistą. Pro topos. Niczego takiego u wypadku Bolesława nie było, bo Złotej Bramy u 1918 roku jeszcze nie istnuwało, po co nasi słuchacze na pewno znać. Oprim tego, mecz Szczerbec, jaki zbierajecie w koronnej skarbnicy w Krakowie, to mecz XIII stol. To to na 200 w później, niż czasy Bolesława chorobro. To, że my mamy sprawę z jakiejś spodziei 2018 roku, opisanej ją litopystym hallom anonimum. Możliwe o jakiejś formie, wytwórca symbolicznej, że jest podkorenia miasta, ale toczno bez uczastnicza szczerpcia i bez złotych worić, bo tych dwóch raczej to dziś było. W formie doszło do jakiegoś takiego symbolicznego gestu, ale na pewno nie szczerpcem i na pewno nie Złotej Bramy, bo tych dwóch rzeczy nie było. В контексті культурних зв'язків польських земель і Росії в часи панування Болеслава Хороброго історик звертає увагу на дуже цікаві та унікальні, хоча й так само крихітні експонати, як це було вже зі згаданою застіпкою із зображенням Трезуба. Na wystawie prezentujemy dziewięć kostek. Mozajowego. Na wystawie Wom, pokazujemy dziewięć mozaicznych kubek. Te skrani kubek w kredyt tynkim szarom złota. Ich nazywają te One mają tysiącrolnię historię. deki z 11. stulecia, a niektóre nawet z końca X. stulecia. Wszystkie te sery znalezione w gnieźnie i one świadczą o tym, że w Polsce pracowało cech mozaicznych majstriów, jakie dekorowały ramy za czasów w Bolesławach chorobro. To nadzwyczajno cinno. Бо в Києві збереглося багато мозаїк з 12 століття, зокрема в Софійському соборі, а в Польщі ні. У Польщі взагалі не збереглися середньовічні мозаїки. Ми маємо середньовічні храми, фрески, релікварії, але не мозаїки. З якоїсь причини в Польщі ніколи не сформувалася місцева мозаїчна традиція, тому ці мозаїчні кубики, які ми показуємо на виставці, це буквально єдине свідчення того, що в середньовічній Польщі існували мозаїчні майстерні. Ми не Знаємо цього точно, але ймовірно, що ці майстри мозаїки були привезені Борисовом хоробрим з Києва до Гнязна. Ми не знаємо, чи їх привезли з походу силою чи заохотили грошима, але очевидно, що він привіз київських митців, які робили для нього мозаїки в ґнізні. Проте місцева польська традиція не сформувалася. Це абсолютно унікальні елементи мозаїки, які ми тут бачимо. Поруч ми показуємо копії фотографій мозаїк, зокрема київських, щоб уявити собі, як могли виглядати мозаїки, зроблені в Гнязні. Ймовірно, Київ був джерелом натхнення для цих мозаїк. Загалом на цьому одному археологічному об'єкті знайдено понад 200 таких кубиків, а на виставці ми показуємо їх дев'ять. Це приклад тесарів зі скла, покритого щирим золотом. У Києві мозаїки збереглися на місці, а ми маємо лише уламки зруйнованих мозаїк, але знаємо, що вони. Буле він спанство в Києві солоке якби імсіту. А ми тута й маємо фрагменти мознищених мозаїк, але в ми же були. На експозиції 1025 народження королівства є окремий модуль під назвою Король і Хрест, у якому працівники музею історії Польщі представили тему поширення християнства на польських землях в XI столітті Слово куратору виставки. Mamy te eksponaty związane zarówno z wiarą chrześcijańską. Tutaj przedstawione eksponaty powiązane jak z chrześcijańską wiarą, tak i z wierowaniami miejscowych Słowian. Seret chrześcijańskich relikwii, na jakie ja lubluję zwracać uwagę, jest liturgiczny grzebień, zrobiony z słonowej kości, a także obkładanka i z bile jako je mystrzymo. Jej też pić podczas archeologicznych rozkopok Ona ma jej blisko tysiąc lat, datowana w późnym 10. stuleciu. Mnie w pewnym Ні на 100%, але ймовірно, ця обкладинка релікварної скриньки теж виготовлена з слонової кістки, тобто це завезений виріб, ймовірно, з Італії, можливо, з Сицилії чи Південної Італії. Дуже престижний об'єкт, ймовірно, прикрашений хрестом всередині. Лише частина хреста збереглася. Напевно, всередині цієї скриньки зберігалися якісь цінні реліквії, можливо, олії з гробниці, бо в середньовіччі могили святих виділяли емульсію олії. Які теж вважались цінними, це точно предмет із князівської чи королівської скарбниці. Такі речі із Сицилії чи Італії були настільки дорогими, що крім архієпископа чи короля або князя, ніхто інший не міг собі дозволити щось подібне. На виставці можна побачити як вишукані і престижні речі, так і менш показні, але які свідчать про глибину християнізації підданих. Польського володаря Tu są takie trochę brzydsze, ołowiane krzyżyki. Tutaj takie niepokaznie swyncewi chrestyki. Historycy te archeologi, i ja z tym zgadzam, uważają, że to świadczenie prawdziwej wiary, bo jeśli król buduje cerkiew i zastanawia archiepiskopstwo, to to polityka. Ale my nie wiemy, czy on sprawdzi wierzy, czy nie. To po prostu polityczny gest. Ale jeśli jakiś anonimny człowiek chce być pochowany z nezuharnym chrestykiem, który nikomu nie pokazuje, bo on nie jest ale nosi jego bliskociła, jak ja ranie kazał, co to jest świadczenie prawdziwej chrystianizacji, prawdziwej wiary. Jak i modlitwy Gertrudy, to też świadczenie prawdziwej wiary, bo ona pisała ich dla siebie. Ona nie że ktoś czyta ich przez tysiąc lat. To był tak by mówić codzienny. Otóż mamy takie przykłady. My chcemy pokazać widzom, że chrześcijańska i niechrystiańska wiara to nie wykluczały od na odno i na tej podstawie wynikały synkretyczne rytuały. І тут маємо приклади речей, знайдених у могилах похованих дарів. Слов'яни, як правило, не ховали померлих із зброєю, сокирами, коштовностями. Це традиція вікінгів, скандинавів. Слов'яни так не робили. Пізніше і християни так не робили. Навіть сьогодні, коли ми ховаємо близьких, ми не кладемо з ними коштовності. Але в 11 столітті з'являються деякі могили, в яких заховані коштовності. І це не є ані християнським, ані язичницьким. Це синкретичний ефект. Z religii. religii, ujawić ujawić sobie z okazji, z okazji, słuchaj, każe słuchaj, nie spaluj okazji, tego za z zwyczajem, a zakopaj ciało okazji, To i z a czemu? A z okazji, z okazji, z okazji, z okazji, z okazji, Chrzestiany chce wierzyć, prawda? Ot ja chrześcijanin i dzisiaj my w to też wierzymy. I wtedy Słowianin myśli, że dobrze, jeśli będzie nie cila, to ja pochowuję się z myskoju i z sokiro, bo jak ciało woskresne, to ją to znadobić. I to jest coś nieco chrześcijańskiego, ale i nieco słowiańskiego. To rezultat wiry Słowiańskoju z To jest efekt spotkania wiary chrześcijańskiej ze słowiańską. To później zanika. Я теж попросив Томаша Боровського розповісти про один архиважливий експонат, який не представлений на виставці в музеї історії Польщі, бо, на жаль, не дійшов до наших часів. Мається на увазі корона Болеслава Хороброго. Отож, що про неї відомо, і як вона могла виглядати. Inaczej niż w przypadku na przykład Węgier, gdzie jest słynny. Na widmieniu widu Orszczyn, de w skarbnicy zbrychajce widoma korona świato Stefana, upolszczynne zbrychlasa seredniowiczna korona Bolesława Chorobroho, odnacza to stolitia. Na żal, my znajemy jej po dalszym dolu. Litobyscy opisują ci, że za czasie mieszka drugo, syna Bolesława Chorobroho. Persza polska korolewa Rycheza zabraje koronacyjnie Rehali i swoje mieszka drugo i wid ich imperatoru. W nas muszę na co zrobity, to muszę zrobić. Dlatego, Їй було потрібно заручитися підтримкою імператора, аби той надав військо для відновлення Польщі. Імператор погоджується, але за умови, що Польща вже не буде королівством, а отже, потрібно повернути корону. Що сталося з тією короною? Далі ми не знаємо. Дехто вважає, що імператор передав цю саму корону майбутньому чеському королю Вратиславу II, адже наприкінці XI століття відбулася коронація першого короля Чехії. Є припущення, що це могла бути та сама корона, але насправді ми не знаємо, що сталося з нею потім. Ми також не знаємо, що сталося з короною Болеслова Сміливого, третього польського володаря, коронованого в XI столітті. Знаємо долю корони Владислава Локетка з XIV століття. Вона досить довго поруч з мечем черепцем служила як коронаційна регалія і зберігалася в скарбниці аж до часів поділів Польщі, тобто до XVIII століття. У 18 столітті ця корона потрапила до рук прусаків, і ті просто переплавили її на золото, тобто на таляри. Odży Polska nie ma żadnej średniowiecznej korony, która przetrwała do nęni. Protym mamy obrażenia z tak zwanego kodeksu Matyldy. Jest zobrażenia na якому Matylda, szwabsko-lotaryńska księżna, daruje polskiemu królu Mieszkowi II zgadany kodeks i wychwala je go. Ten pochwalny list z się i tam wydna polskiego króla Mieszka II. To kolorowe zobrażenia dość stylizowana, ale win u koronie i dzięki względu czemu my przybliżona możemy uявити Собі, якою вона була на виставці? Є лише це зображення, звісно, проте на його основі ми можемо припустити, як могла виглядати ця корона. Якщо ви можете собі уявити стереотипну корону, то ймовірно вам перед очима постануть пізні готичні корони з 14 століття, а ця романська з 11 століття була найімовірніше простішою. Na zobrażeniu my zobaczymy zolote kilce inkrustowane kosztownym kamieniem, ale imowirno bez lilii, bez florystycznych elementów. C zjawiło się później, toż ta korona była prostiejsza. Tak kiedy my ujawniamy sobie koronę Bolesława Chorobrogo, to raczej był zoloty obrócz, a nie coś zubczaste czy ażurne. Więc, jak sobie wyobrażamy tę koronę, to raczej była taka złota obręcz po prostu, a nie takie coś ząbkowane. Проте як каже куратор виставки «1025. народження королівства. Головним героєм тут є не перший король Польщі, а його піддані, які становили силу і опору його королівства. В цей час на його теренах проживало від одного до півтора мільйона людей. Як говорить Томаш Боровський, суть у тому, щоб показати державу Болясова Хороброго як повну картину, не лише верхівку, а й народ, на якому вона спиралася. Бо якщо ми говоримо про Болясова Хороброго, то він був сильним королем, мав військо. Яке підкорило Київ, а це означає, що хтось мусив вигодувати тих воїнів, хтось мусив виготувати для них зброю, хтось мусив пошити одяг, випалити посуд тощо. Тобто за кожним великим монархом стоїть тисяча безіменних рук, які і витворили силу цього монарха. Cała pierwsza część wystawy, właściwie 400 obiektów... Wsza Największa pierwsza część wystawki to faktycznie 400 eksponatów. Najbliższa czasyna przyswiaczona życiu prostych ludzi, bo, bo ja sam zaoswituję archeologów. My tutaj opisujemy trwałość życia, to, co nie ludzie wtedy przykład przykład mało kto ujawnia, co powiązane z tym rzeczy można zobaczyć na wystawce. Można zobaczyć prawdziwe nasienie wyszyń, persyki, jabłek, grusz, jakim tysiąc roków, aby pokazać, że ludzie jeli także frukty, a nie tylko zerno. Можна побачити кістки риб, зокрема осетрів, які досягали трьох метрів завдовжки, бо існує хибний стереотип, ніби якщо вполювали дикого кабана чи ведмедя, це було багато м'яса. Насправді ведмідь чи кабан давав приблизно 80, максимум 100 кілограмів м'яса. Осетр міг дати майже 200-180 кілограмів м'яса. Це гігантська риба, понад три метри завдовжки. Отже, ми також говоримо про харчування, про те, що люди їли, і це також можна побачити. Ти на виставці він смові ми також ожив'єню, а тим цалюджем а тим цалюдяєдлія, маю надію, що куратор виставки «1025. народження королівства Томаш Боровський, якому я дякую за цю захоплюючу оповідь, за охоту у вас відвідати цю виняткову експозицію Музею історії Польщі у Варшаві. Якщо так, то покваптеся. Виставка відкрита до 29 червня. А при нагоді скажу, що польське радіо є медіапартнером цієї виставки. А я Олійник, автор програми у дзеркалі історії. Прощаюся з вами до наступного разу.